Слава Ісусу Христу! Дяка Господові за той сьогодні мирний день і той час, який Він нам дає, щоб ми зібралися тут. Слава Господові за те, що Він дав ту можливість прийти сюди. Тому казав наш Господь, хто має вуха, хай слухає. Тому ви прийшли сюди не для того, щоб десь на когось подивитися, десь то, а для того, щоб почути Слово Боже. Тому відкиньте всі ваші, я вже не раз повторюю, заботи, як казали, всякі проблеми, і це все відкиньте на задній план. Ви прийшли в дім Божий. Прийшли в дім Божий, наставте свій розум, наставте своє мислення, щоб почути Його Слово. Бо хто шукає, хто хоче почути, той його почує. А хто буде сидів і просто собі думав, так просижу, то так і просто пустий звідси і піде. Тому, брати і сестри, відключили всі свої мобільники, відключили всі свої проблеми, починаємо слухати Слово Боже. Тому воно буде вам на користь і для вашого ж блага. Слово Боже, Євангелія від Матвія, чотирнадцятий розділ, з двадцять другого вірша. Євангелія від Матвія, чотирнадцятий розділ, з двадцять другого вірша. І зараз звелів Ісус учням до човна сідати і переплисти на той бік раніше Його, аж поки народ він відпустить. Відпустивши ж народ, він на гору пішов помолитися на самоті. І як вечір настав, був там сам. А човен вже був на середині моря, і кидали хвилі його, бо він, вітер зірвався супротивний. А о четвертій сторожі нічній Ісус підійшов до них, ідучи по морю. Як побачивши ж, побачили ж учні, що йде він по морю, то настрашилися та й казали: «Мара!» А від страху вони закричали. А Ісус до них зараз озвався і сказав: «Заспокойтесь, це я, не лякайтесь». Петро ж відповів і сказав: «Коли, Господи, Ти це, то звели, щоб прийшов я до Тебе по воді». А він відказав йому: «Іди».
І вилізши з човна, Петро став іти по воді і пішов до Ісуса. Але, побач... бачачи велику бурю, злякався і зачав потопати. І скрикнув: «Рятуй мене, Господи!» І зараз Ісус простяг руку і, схопивши його, і каже до нього: «Маловірний, чого усумнився?» А як до човна ж вони війшли, буря вщухла. А приявні в човні вклонилися йому та сказали: «Ти справді Син Божий». За слово Боже скажемо Господові слава Богу. Ви бачите, дано нам таке свідчення, як Ісус ішов по воді. Нам показує воно на наш час, ну, показує все наше життя. Все наше життя. Вода, бушуюче море. Цей світ, він бушує навкруги нас. Він дає нам неспокій, кидає нас від зліва направо, справа. Як хоче, так він бушує. Оце цей світ, це та вода. Господь показав нам. Він показав свою божественність, що для нього в тому світі немає нічого, що би він не міг зробити. Щоб ми відкинули всяку сумнів в тому, що він є Господь, що він є Бог. Він нарушує всякі закони фізики. Він іде по воді. Це саме він показує тут. Як люди, віруючі в Господа, знають, щоби знали, що для Господа нема нічого неможливого. Він зробить все. Все зробить, бо Він є Господь. І на тому є крапка. Він є самий могутній, і Він на цій землі, що хоче, це Він і робить. Бачимо далі. Учні його були в човні. Це можна дати приклад, можна дати в церкву. Церква пливе в тому бушуючому морі, але вона є захищена. Вона є захищена. Вони, учні не бояться, що вони потонуть, бо вони бачать, що вони є. Але коли почало церкву кидати зліва направо, коли почали сумніви брати, що буде з нами, що буде, учні почали боятися. Ви подивіться, там були учні непрості. Там були всі його учні. Візьміть, подивіться, що навіть були, якщо взяти наперед Андрій, може там і Андрій був, може так був. Андрій – це брат Петра, він ще скорше ходив до Івана, вони там бачили ще. Вони ж були учні вже навчені, зі всім були, вони мали ті практики, але вони боялися, вони закричали цього, бо вони побачили. Вони побачили, що Господь.
Іде. В їхньому розумі не могло вкластися, як можна було ходити по землі. Дивимося на Петра. Петро захотів провірити Ісуса, чи це Він є. І каже, якщо, Господи, це Ти, то дозволь мені йти. Ви бачите, яке є непорушне слово Господа? По Його слові стається все. Він сказав, іди. Петро встав і пішов. Він йшов по воді. Це не видане, це такого нема ніде не такого, щоб можна було йти по воді. Тільки по Слові Божому. Коли Бог сказав, іди, він іде. Його нічого нема. Він, вийшовши, як би сказати, перший, почувши з учнів, який почув Слово Боже, яке було сказане до нього, він вийшов з того укриття, з тої лодки і йде по воді. Ви розумієте? Він перший почув. І він не то, що він перший почув, він перший почув і зробив це. Він почув, що Господь сказав, роби це. І він пішов. Він вийшов, він йшов. Але що було далі? Що було далі? Він засумнівався. Він побачив маленький, може там велика хвилька, може так, і в нього появився маленький сумнів. І цей маленький сумнів, який в нього появився, може, ще спочатку, може так, але він його довів до того, що він почав тонути. Цей маленький сумнів, що він засумнівався в Господові Богу, що він засумнівався в словах Бога, який сказав це, він засумнівався. Він почав тонути. Він почав тонути в тому морі бушуючого життя. Ви подивіться, подивіться на наше життя. Подивіться, як ми перший раз приходимо до Ісуса Христа, як ми маємо ту першу любов. Ми би могли й ходити, ми би могли пройти всюди. Ми би могли, як би нам казали, йди через воду, і ми би йшли через воду. Але живучи в тому світі, того бурного моря, ми починаємо кидати в свій розум сумнів. Ми починаємо сумніватися в тому, що каже Господь. Так воно є. Бо ми йдемо в тому всьому. Ми відійшли від церкви, ми не маємо за що зловитися, якби були, Петро би тримався тако біля лодки, він би так не тонув, я думаю, бо він би знав, що я можу заскокнути в лодку. А лодка – то та церква. Ну коли відриваєшся від церкви і йдеш по бурному морі житті, воно нас починає топити. Наші сумніви нас починають топити в тому гріховному житті.
Але є спасіння. Ви бачите, Петро, почавши тонути, він не, не почав розчитувати на свої сили. Не почав розчитувати, я вмію плавати. Я думаю, він вміє плавати, він був моряком, він був рибаком, вони то вміли плавати. Він не чав, він почав кричати до кого? До того, кого, кого він послухав. Він почав кричати до Господа. Господи, поможи, поможи! Діставши його, Ісус що йому сказав? Невірство, невірство твоє тебе. Що ти сумніваєшся? Сумнів. Для чого ти сумнівався? В моїх словах не сумнівайся, бо мої слова правдиві. Вони ведуть тебе завжди до тої мети. І наостаток Ісус заходив в човен. Човен повний тих. І зразу буря пропала. Буря пропала. Учні побачили Христа, учні побачили Бога, на якого подівалися, і побачили, що Його чудеса стають зразу, коли Він приходить до них. Прийшовши до них, Він утихомирює зразу бурю і робить їхні серця спокійні. Він робить їхні серця до того навернення, що Він є їхній Господь. Вони, побачивши, зразу повірили в Нього і сказали: Ти є Господь, Ти є наш Бог, Ти є наш Спаситель. І на тому крапка. Тому, брати і сестри, не забуваємо, що наш Господь Ісус Христос, вмерши на хресті, звільнив нас від всякого залежності, від всякої страху, від всякого того. Коли ми будемо вірувати в Нього, що сам сказав Христос, то будуть вас супроводжати і такі знамена. Тому Господь наш милосердний, який нам завжди помагає, Він завжди є з нами. Тому, брати і сестри, взивайте на Нього, йдіть на Нього. Ще скажу наостаток, що християни повинні ходити по землі. Повинні ходити по землі. Але серце їхнє має бути направлене завжди до Христа. Амінь.